Сьогодні готуємо рецепт до посту – це рибні тефтелі у томатно-вершковому соусі. Для їх основи ми будемо використовувати якісну рибку, а саме сардини у томатному соусі від торгової марки «Екватор». Це натуральна корисна рибка з Атлантики, у якій завдяки делікатній обробці збережені всі вітаміни та мінерали. Отже, консерву ми розтираємо виделкою, додаємо туди дрібно натерту цибулину, сіль, перець за смаком, уже відварений рис та додаємо одне яйце. Все добре перемішуємо, формуємо кульки, викладаємо їх у форму, змащену рослинною олією, та кладемо їх у духовку випікатися 10-15 хвилин. А тим часом ми нарізаємо цибулю, дрібно натираємо моркву і підсмажуємо їх на рослинній олії. Після 5 хвилин обсмажування додаємо туди томатний соус, а також води. Я ще додала по бажанню трішки вершків. Додаємо сухі трави за смаком, все перемішуємо, тушкуємо ще 5 хвилин, засмажка готова. Викладаємо тефтельки із духовки, заливаємо засмажкою, кладемо в духовку ще на 10 хвилин. Виймаємо, посипаємо свіжою зеленню та подаємо до столу. Це не тільки смачно, апетитно, а ще й дуже корисно, тому можна давати навіть вашим діткам. Усім смачного!